До речі, Мурга Максим виходить на футбольне поле, і зараз він один в стінці для своєї команди. Удар! Голкіпер. Трішки вижимають його футболісти, їх футболісти Бандолерос. Гра в стіночку, удар заблокований. І вже контратака може бути Бандолерос. три в один, передача. За боковою Мурга вводить. І помилка, небезпечно, і рахунок стає один нуль. Два на... Пресингують футболісти синдикату. Зараз може бути вихід один на один, другий номер, Бандолерос, удар, і м'яч залітає в сітку воріт. Помилка. І це вже атака синдикату, удар! І просто фантастичний удар тридцятого номера синдикату Коновалов Євгеній на вісімнадцятій хвилині виводить синдикат вперед. Отже, закінчимо першу половину зустрічі. Синдикат попереду два один. По фолам один один. Дуже цікавий поєдинок. Удар і м'яч після рикошету, до речі, від шостого номера залітає в сітку воріт. три один.
Нечай Матвій. Удар за межу! Гол! Оце момент. Все ж таки розіграли довірно. сорок четвертий номер скорочує рахунок на двадцять сьомій хвилині. Подача, грудь. Скидка під удар, удар. І це може бути контратака. Волонець. Ні, не прокидає Волонець. Це вже два один для Синдиката. Удар далі кут. чотири два. двадцять сьомий номер. Заболотний Андрій. Краще було б видно. До речі, в коментарях можете щось коментувати з приводу цього. Пенальті. Василенко буде завдавати проти Михальчука. Удар! І рахунок. Останні секунди. п'ять секунд. Ну, це хіба що навіс в штрафний майданчик і там... Так, є навіс. Удар! Гол!
Коли я казав, що це останній шанс для команди в білих футболках, Волинець нічого інакшого не придумав, як просто закинути м'яч туди, за комірець захисників, за комірець голкіперу і... І що ми бачимо? М'яч залітає в сітку воріт, і це чотири чотири. Просто фантастичний поєдинок. Тож для Бандольєрса це третя нічия. Знову вони рятуються. Для синдикату вони втрачають очки в цьому поєдинку. Дуже цікавий поєдинок. До речі, в коментарях можете щось написати. YouTube каналі ставте вподобайки.
Понимаю, что нету времени и прошло.